Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про омега-3 жирні кислоти, а саме про масло лосося. Бо в нас є лосось з крилем, але сьогодні тема піде саме про чисту омегу. Омега називається Вітал плюс лосось. Справа в тому, що мені дуже часто, коли я рекомендую людям пити омегу, мені часто говорять: я вже п'ю омегу, я п'ю американську омегу, я беру в іншій фірмі омегу. І я почала розбиратися, і ви це теж можете перевірити, зайшовши в інтернет, яка омега наша і яка омега на американських компаній. Наша омега Швейцарія, вона виробляється із сировини лосося. Лосось – це дика риба, яка плаває в холодних морях Норвегії і Далекого Сходу. І виробляється саме з тушки лосося. Омега з американських компаній виробляється, що б ви думали, із тунця, із скумбрії, із сардин, із анчоусів. От. І це така різниця. Далі цю омегу, якщо вони зробили свіжу омегу, вони загнали в капсули з картопляного крохмалу, не додаючи ніяких консервантів. І вони всі омеги знаходяться в таких стіках. Це вірно. Омега з американського лосося часто знаходиться в баночках, таких невеличких баночках, от, які, звичайно, капсули не з картопляного крохмалу, тому що це ноу-хау нашої фірми, а вони із желатину. Ну, а є ще банки величезні такі, і там до 200, до 300 капсул. Уявляєте, скільки желатину треба це саме робити нашій печінці. І через це такі капсули деякі стоять тут. Мене кажуть: ой, я не можу пити омегу, вона в мене стоїть в шлунку. Звичайно, що така капсула буде погано перетравлюватися. Запам'ятайте, що чиста омега не потребує ніяких консервантів, підкислювачів, антиоксидантів. Омега в баночці додають вітамін Е, тому що вона, коли ви кожен раз берете, навіть через капсулу, вона окислюється, вона не стійка сполука. І через це, якщо вітамін Е натуральний, це півбіди, але якщо вітамін Е штучний, то після такої омеги вам треба проходити велику очистку, тому що воно накличе дуже велику шкоду для вас. Омега-3 жирні кислоти повинні бути, завжди питають, а чого у вас деколи кажуть мала доза? А я вам скажу, Швейцарія зробила таку дозу, щоб вона найкраще всмокталась в організм, бо не багато, не великі дози погано всмоктуються. А це значить, це на 1000 міліграм риб'ячого жиру, от, треба 300 міліграм омеги або ненасичених жирних кислот, самих корисних кислот. Не у всіх рибах є омеги, пам'ятаємо, що риби, наприклад, в Чорному морі, в Середземному, на берегах Іспанії, абсолютно ці теплі моря, рибки їх не виробляють омега-3 жирні кислоти. І так ми розібралися. Вибирайте омегу, яка знаходиться в стіках, а не в баночках.
Дивіться, країна виробника, найкраще Швейцарія має знак якості GMP. От, і дивіться, щоб не було додаткових консервантів, не таких ароматизаторів, не вітаміна Е, не вітамін Д. Деякі виробники виготовляють омегу з вітаміном Д. Але омега із печінки, вона має набагато більше шкідливих речовин, чим омега із тушки з лосося. І ви з цим поспорити нема як. Я вам рекомендую пити омегу для того, щоб гарно працювало серце, тому що тільки омега-3 жирні кислоти відновлюють внутрішню стінку наших судиночок і заставляють працювати серце ритмічно, знижуючи холестерин. Омега-3 жирні кислоти необхідні для наших очей, омега-3 жирні кислоти необхідні для наших суглобів, щоб вироблялась гіалуронова кислота. Омега-3 жирні кислоти зволожують шкіру зсередини і роблять нашу шкіру бездоганно красивою. Я вам рекомендую вживати омегу швейцарського виробника. Як сказала моя одна дистриб'ютор, це сама краща омега. Амінь.